Пробуємо черговий раз. Одразу кажу, я створював стрім на Твічі, на Твічі усе працює. На Твічі усе працює. Справа не в з'єднанні мому, справа не в ОБС і справа не у грі. Справа виключно тільки в Твічі.
Я створював стрім на Твічі.
Точніше в Ютубі, звісно. На Твічі все працює. О, клас! Не пройшло кілька секунд, як в мене все знову зависло. Ну, спасибі, Ютуб, спасибі тобі величезне просто. Просто, яка ж ти Ютуб душка, як же я тобі дякую за те, що ти так стабільно і безперебійно працюєш. Яке ж тобі велике, величезне, превеличезне спасибі, Ютуб, за те, що ти така гнида просто не працююча. І що, не працює, не працює, клас. Nice. Просто не працює. Я не знаю. Це просто геніально. Я не знаю. Я не можу нічого сказати більше. Це просто мега, супер, гіпер геніально. Інакше я просто нічого не можу сказати. Ой. Паскуда. Просто. І дайте вгадаю, саме в цей момент ти будеш працювати, падло, так? Клас, клас, nice, класно. Супер. Що тут можна сказати? Круто. Я не знаю.
Те. Класно. Ну і вроді як працює. Але на кілька секунд, правильно? Звуку навіть немає. Класно. Обожнюю просто. Та, звісно. О, якого дідька просто. Ай. Я не знаю. Я вже майже годину з цим мудохаюся. Ютубом нещасним. У мене просто опускаються руки, тому що, ну, судячи зі всього, це проблема на стороні Ютубу. Ще раз. Усе на Твічі працює. Тобто проблема не в OBS, не в ще чомусь, там, не в моєму з'єднанні, в мене швидкість нормальна, така як завжди, її вистачає. Проблема абсолютно і виключно в чому? В Ютубі. Спасибі, я навіть ключ для стріма перестворював. Результату зеро. Нуль. Ніхт. Взагалі ніякого. Тому так. Так. Налаштування. Автоматичне завершення я вимикаю. І стрім хай собі отак і висить. А ми йдемо на Twitch. Якщо хтось сюди зайде, тут в чатику посилання. І просто буде перенаправляти Ну, до речі, можливо, і чув весь. У мене, наприклад. Ну, добре, зараз попробуємо. Добре, я переходжу в гру. Допустимо. Чи роздуплився? Ну, зараз попробуємо. Ну, у мене не працює на компі. У мене компі працює. Подивимося, попробуємо. Так. Дивимося. Працює, не працює. Пробуємо. Ну, якщо роздуплився, ну ок, добре. Пробуємо тоді. Поки що тоді пробуємо на Ютубі. Бо, ну, це абсолютно точно не у мене якась проблема. Це абсолютно, як казав класик. Якби весь цей Ютуб вже настрій зіпсував просто остаточно. Вже нічого просто не хочеться після такої практично години мудохання.
Pada sobie
І що, і в мене знову залагало? Ну, спасибі, Ютуб, спасибі. Дякую. Дякувати, не передякувати просто. <clears throat> Давайте на Twitch. Ну от, Олексій каже на Twitch. Ну на Twitch, то на Twitch. Коротше, стрім хай собі отак висить. Я його завершувати не буду, він хай собі просто висить. Звісно. <laughs> Я просто так закріплю його. Я не знаю. Знову працює. От. Я не знаю. Ну, пробуємо. Тому що, ну я кажу, я пробував на Твічі. Просто туди ніхто так і не зайшов. О, там все працює.
Pada sobie równo.
Я не знаю, чесно. У мене просто дупа вже згоріла повністю з цього моменту.
Я просто поняття ні найменшого не маю, в чому справа. Ну, швидше за все, серйозно, якісь проділки Ютубу. Тому що в мене все абсолютно те саме, що і на попередніх стрімах. Ключ трансляції той самий, OBS той самий, версія гри та сама, от взагалі усе те саме. Тільки минулого разу все працювало, цього разу якби сосай кудасай. Ну от поки що вроді як працює. Точніше, як де. Ну, що тут сказати? Поки що граємо так, значить. Принаймні на телефоні вроді як працює у мене поки що. Тому, ну, дивимося. <clears throat> Відстає, правда, хвилини на дві. <clears throat> Але вроді як працює. О, от і в мене підвисло. Ну, я не знаю, я так не можу.
Z życiem!
Ну, коротше, давайте. Вирішуємо, переходимо на Twitch чи тут лишаємося. Бо мене оцей статус-кво трошки вже напрягає.
Зберігаємо гру. Бордель жадані стегна. Так, ну що, Кармен, що ти там сидиш?
Witaj, Wiedźminie. Wróciłeś z bagien szczęśliwie.
Hierofant poradził mi, jak usunąć likantropię.
На Twitch благає жорстко.
Muszę jednak wiedzieć, kim jest twój ukochany.
Nic z tego.
Przestań, Carmen. Wiem już, że to Vincent.
Błagam, nie rób mu krzywdy.
Spróbujemy mu pomóc.
Tak?
Так, добре. На Twitch, то на Twitch, погнали.